Доброго дня всім. Начальник управління обласної прокуратури Марушій, запеклий порушник закону чи... 09.12.2022 року на електронну адресу Львівської обласної прокуратури скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення суддями Мигаль, Мусієвським та Стельмахом. Нагадаю, що у цій заяві я вказав про факти порушення згаданими суддями вимог статті 276 КУпАП при розгляді та ухваленні судових рішень у справі номер 465/8188/20 про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КУпАП, внаслідок яких було порушено правило підсудності та незаконно притягнутий до адміністративної відповідальності Вислоцький Андрій Орестович. Згаданою заявою у відповідності до вимог статті 214 КПК України я просив слідчого або прокурора обласної прокуратури невідкладно, але не пізніше 24 годин після отримання цієї заяви внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати досудове розслідування. Що ж зробив прокурор? Він виконав свій професійний обов'язок та вимоги закону? Ні. Він на закон наплював. Він розумніший від Верховної Ради України, він сам собі пише закони, як йому заманеться. Чому? Тому що він прокурор. Він, мабуть, вважає себе центром землі, навколо якого крутяться інші особи і громадяни України, що мають виконувати його незаконні захцянки. 27.12.2022 року поштовим відправленням отримав лист за вихідним номером 31/2 р риска 22 від 12 грудня 2022 року. 12 і 27, 15 днів, 15 днів лист скеровувався на мою адресу після розгляду заяви про вчинене кримінальне правопорушення в тоді, як в той час в законі вказано не більше, не пізніше 24 годин.
Отже, значить, вказаний від 12.12.2022 року за підписом начальника управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань обласної прокуратури Олексія Марушія, яким він направив мою заяву до ДБР наступного змісту. У відповідності до вимог частини 4 статті 216 КПК України скеровую вам за належністю для розгляду в межах компетенції звернення <clears throat> Жукова ОС від 9.12.2022 року щодо протиправних, на його думку, дій суддів Буського району, <clears throat> ні, тут не Буського, а Франківського районного суду Львівської області, а також з інших питань. Про результати розгляду даного звернення прошу повідомити заявника встановлений законом строк. <clears throat> Інакше як пистулькою фальшивкою не можу назвати цей аркуш паперу, який і зареєстрований з порушенням правил діловодства. 2 тижні прокурор Марушій марнував мою заяву у бочці обласної прокуратури. А тепер пропоную ознайомитись із змістом статті 216 КПК під назвою «Підслідність». Тобто ця стаття встановлює підслідність злочинів, кримінальних правопорушень для різних правоохоронних органів. Але перш ніж встановити підслідність, має бути відкрите кримінальне провадження на підставі статті 214 КПК. Цього якраз і не було зроблено. Пан Марушій не відкрив кримінального провадження, але вигадав, що можна навішати мені лапші і видати перли, на підставі яких моя заява нібито набула вже ознак кримінального провадження, і тому у відповідності до вимог статті 216, так, нібито вже кримінальне провадження відкрите, скерував мою заяву про вчинене кримінальне правопорушення суддями Франківського, Пустомитівського районних судів та апеляційної інстанції до територіального управління ДБР, розташованого в місті Львові. Прокурор не виконав свого прокурорського обов'язку, <clears throat> щоб приховати, затягнути час розгляду заяви, який він однозначно порушив, направив заяву для розгляду до ДБР. Він, як юрист, у професійній придатності якого в мене виникає багато сумнівів, мав би знати, що моє звернення має назву «Заява про вчинене кримінальне правопорушення», яку я направив у відповідності до вимог статті 214 КПК, а не у відповідності до вимог закону про звернення громадян, яку він називає зверненням.
У цій заяві викладена не моя думка, а ознаки кримінальних правопорушень суддів Мигаль, Мусієвського та Стельмаха, які підтверджуються конкретними офіційними документами, судовими рішеннями цих суддів, проголошених у судових засіданнях іменем України, які спростувати неможливо. Вони вже проголошені і вступили у законну силу. Ці судді не тільки порушили закон, вони незаконно притягнули, засудили до відповідальності громадянина України. Чому прокурор Марушій закрив на це очі? Який же він законник, якщо він сам порушує закон? І яка тоді прокуратура? Чиї інтереси вона захищає? Правопорушників чи громадян? Для чого прокурор Марушій писав та захищав дисертацію у Львівській політехніці? Який же він кандидат юридичних наук, якщо він порушує закон? Прошу уявити, до чого допрацювався цей прокурор, що, мабуть, на мою думку, за гроші влаштувався і закінчив юридичний факультет, а потім завдяки батькові прокурору, який працював в обласній прокуратурі, я його знав особисто, Марушія Антона зі Стрия, був прийнятий на роботу в прокуратуру і тепер завдяки прогалинам у знаннях Кримінально-процесуального кодексу пише таку дурню мені. Замість того, щоб виконати вимоги закону і відкрити кримінальне провадження за моєю заявою, згаданий чиновник прокуратури, зловживаючи своїм службовим становищем, умисно, з метою одержання неправомірної вигоди для згаданих суддів Франківського, Пустомитівського судів та апеляційної інстанції, для приховування їх протиправної діяльності від кримінального переслідування, всупереч вимог закону та інтересів служби, порушив свої службові обов'язки, вимоги статті 214 КПК і не вніс відповідні відомості з моєї заяви до ЄРДР. Це називається зловживання службовим становищем. Порушив прокурор Марушій закон чи не порушив? На мою думку, так. Яке порушення ним вчинено на користь держави? Вірніше, таке порушення ним вчинено на користь держави чи на шкоду? На мою думку, очевидно, що на шкоду державі. То ким є прокурор Марушій у військовий час? Працівником прокуратури, який працює на інтереси держави чи проти держави?
На мою думку, очевидно, що він працює на шкоду інтересам держави. Як таких людей можна називати? Мене, наприклад, Рада суддів України ототожнила з диверсантом тільки за те, що я написав кілька журналістських запитів до Львівського окружного адміністративного суду з приводу виявлених порушень закону з боку суддів. Це мене назвали колишнього працівника Служби безпеки України. То я тільки написав запити. Я тільки запити написав, більше нічого не робив. А прокурор Марушій приховав протиправну діяльність суддів, яка підпадає під ознаки кримінального злочину. То хто з нас більший диверсант або шкідник? Я чи він? Я, колишній працівник СБУ, чи прокурор нинішній обласної прокуратури? Як інакше можна кваліфікувати такі незаконні дії працівника правоохоронного органу, що порушує вимоги закону у військовий час? На мою думку, вони є ворожими по відношенню до нашої держави. А як оцінять викладене читачі-слухачі? Прошу насилати свої коментарі. Прошу підписуватись на мій канал на Ютубі. І дякую за увагу.